Сьогодні, у Міжнародний день на підтримку жертв катувань, ми зібралися, щоб вкотре привернути увагу до теми полонених та зниклих безвісти захисників, а також родин наших оборонців. Голова координаційного штабу генерал Буданов сьогодні продовжує працювати і готувати наступні заходи, наступні етапи великого обміну за домовленостями в Стамбулі, наступні планові обміни і роботою над поверненням кінцевому підсумку всіх на всіх, і з'ясування обставин і правди про всіх, хто і де знаходиться, зі щитом або на щиті. І сьогодні він не просто знає, а підтримує про проведення сьогоднішнього заходу. І зранку ще раз на робочій нараді подякував всім, хто зголосився, і переказував слова підтримки. І зараз є коротке відео звернення на підтримку родин, полонених, правозахисників, наших хлопців, які в полоні. Будь ласка.
Сьогодні день, коли світ згадує жертв катувань і тортур. Але для України ця тема не лише міжнародний порядок денний, це наша щоденна реальність. У російській неволі досі залишаються наші громадяни – військові, цивільні, медики, добровольці. Вони проходять через жорстоке поводження, фізичне і психологічне насильство, приниження, ізоляцію. Ми фіксуємо кожен такий випадок. Ми збираємо свідчення, передаємо дані до відповідних органів, працюємо з міжнародними партнерами України. І ми віримо, винні будуть покарані. Але перш ніж буде вирок, має бути повернення. За кожним фактом і кожною цифрою жива людина. Людина, яка чинить опір не лише фізично, а й морально, яка не зламалась. І ці люди – джерела нашої сили, їхній дух незламний. І це зобов'язує нас боротися за кожного. Я особливо хочу звернутися до родин. Ви не просто чекаєте, ви боретесь, ви знаходите слова, коли говорити важко. Ви говорите за тих, хто не може говорити сам. Ви – частина цієї боротьби, і я хочу, щоб ви знали, ми поруч. Так само звертаюсь до визволених. Ваші історії болючі, важливі, сильні. Ваш досвід – це свідчення, пам'ять і докази. Ви повернулися, але ми розуміємо, що шлях для відновлення довгий. Ми підтримуємо вас, ми вчимося у вас, і ми разом з вами говоримо світові правду про те, що коїться. Координаційний штаб працює щодня, щоб знайти і повернути всіх наших громадян, щоб з'ясувати долю зниклих безвісти, щоб підтримати родини. І ми не зупинимось. Дякую вам за силу, за віру, за гідність. Сьогодні ми тут, щоб сказати, ми пам'ятаємо, ми разом, ми діємо. Слава Україні!
Героям слава!
Це звернення голови координаційного штабу насамперед до учасників сьогоднішнього заходу панельної дискусії, але його сьогодні побачить вся країна, тому що це важливо. І день, е, день підтримки жертв катувань – це, власне, той інструмент, який додатково ми маємо як країна, як суспільство, як нація використати для того, щоб весь світ в черговий раз побачив, почув і не відвертався від тої великої проблеми, з якою стикнулася Україна. Україна веде оборонну війну, проти нас ведуть геноцидну загарбницьку війну. І це стосується в тому числі і поведінки ворога з захопленими в полон, насамперед військовослужбовцями, але також, хоча цей термін не вживається, але полоненими цивільними, тому що мова йде про незаконно утримуваних цивільних осіб. І порушення прав, катування, різні види, які тільки можна було передбачити міжнародним правом, на жаль, це буденність в російському полоні. І вже відома статистика, понад дев'яносто відсотків опитаних тих, хто повернувся з полону, свідчить про системне порушення умов перебування, порушення своїх прав як військовополонених, як цивільних. І так, на жаль, мова йде, зокрема, і про катування. Ми дуже обережно і відповідально комунікуємо цю тему, і не все дається на публіку, не все оприлюднюється, враховуючи чутливість теми, а матеріалів, на жаль, дуже і дуже багато. І вони всі є в правоохоронних органах, вони всі є в міжнародних структурах, і в Червоному Хресту, і в Організації Об'єднаних Націй, в комісара, який займається відповідним захистом прав людини, всіх комісіях, які займаються питанням катування, протидіям катувань, ці всі, ці всі дані є, набагато більше, ніж в публічному просторі в Україні. Але навіть того, що є в публічному просторі в Україні і в світі, достатньо для того, щоб зрозуміти жорстокість, нелюдськість, нецивілізованість ворога і системне ігнорування міжнародного гуманітарного права, Женевських конвенцій, законів і звичаїв ведення війни, і просто, я не знаю, якоїсь елементарної людської етики чи людських правил, якщо термін людських можна застосувати до російських загарбників. Але жертви катувань – це не лише наші оборонці, які, попри всі муки, залишаються вірними присязі, залишаються вірними країні і своїм родинам. Жертви катувань – це також родини наших захисників, тут присутні в залі в тому числі. Це матері, це батьки, це дружини, це діти, які чекають, які переживають і які чекають і мають все ж таки шанс дочекатися, коли ми маємо бодай найменше підтвердження, що людина жива. Якщо ж раптом і ні, то справедливість все одно має бути встановлена, зафіксована, і про це генерал Буданов в своєму зверненні сказав.
І разом із предметною роботою, разом із роботою правоохоронних органів, координаційного штабу, переговорної групи, є також велика робота громадського суспільства, громадянського суспільства, засобів масової інформації, правозахисників. І, зокрема, такі панельні дискусії, такі заходи – це частина інформаційної правозахисної боротьби українців за права полонених, проти катувань. Це і підтримка наших хлопців і дівчат, які в полоні, і підтримка родин. І ще раз інструмент для привернення уваги в світі і не дозволити забувати про ті проблеми і те зло, з яким стикається Україна і українці. І українське громадянське суспільство, правозахисники, активісти роблять для цього дуже і дуже багато. І сьогоднішня панельна дискусія – ще один внесок в цю справу. Разом із великою і головною глобальною метою повернення кожного, хто знаходиться в російському полоні, є проміжні, але дуже важливі завдання. Це боротьба за покращення умов перебування громадян України, захисників, військових і цивільних в російському полоні. І, на превеликий жаль, там ще дуже і дуже багато роботи. І, звичайно, покарання і притягнення до відповідальності винних. В цьому напрямку робота ведеться, і частина результатів вже є, але найбільше роботи ще попереду. І такі заходи, зокрема фахові дискусії, які відбуваються сьогодні, дуже важливі і для цих аспектів також.
Я Наталка Зарицька, дружина звільненого з полону військовослужбовця, і у Міжнародний день на підтримку жертв катувань маю повідомити приголомшливий факт. У нас є полонені, є звільнені з полону, але немає повернених з полону. Принаймні, я не зустрічала ні серед цивільних, ні серед військових, яких вдалося звільнити з російських застінків, тих, хто повною мірою повернувся додому. Фактично звільняють тіло, а полон триває і не перестає. Між звільненням і поверненням прірва. Це абсолютно нетотожні поняття. І така прірва виникає саме через жорстоке поводження з нашими полоненими і саме через ці варварські тортури. Тому це дві різні історії, два окремих треки, важкі і страшні – звільнення і повернення. Зокрема, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими виконує свою місію зі звільнення полонених. Можна відкрити телеграм-канали і побачити, як хлопців і дівчат забирають додому. Але тільки тоді, коли ми почнемо опікуватися, щоб звільнені з полону і з нього повернулися, Ми зможемо спокійно дивитися їм в очі.
Так склалося, що з тематикою катувань я мав справу в, протягом років до початку і війни в чотирнадцятому році, і повномасштабного вторгнення в двадцять другому. Я опікувався правами людини, захистом прав людини і, поміж іншим, був монітором національного превентивного механізму з запобігання катуванням і жорстокому поводженню. Ми відвідували місця несвободи, щоб намагатися зрозуміти, наскільки ті, хто там утримуються, захищені від неналежного поводження і катувань. Так сталося, що з червня двадцять другого року по жовтень двадцять четвертого року у мене було додаткове польове дослідження цієї теми, але з іншого боку, тому що я перебував в російському полоні, і тема катування і неналежного поводження, вона розкрилася з іншого боку. Я можу лише підтвердити те, що ми всі, на жаль, і так знаємо, те, що катування в російському полоні і тим більше неналежні умови утримання і неналежне поводження мають системний характер. Це не окремі ізольовані інциденти, це загальний підхід, який практикується по-різному, різним ступенем інтенсивності, але на різних локаціях утримання. Це відверте, пряме, абсолютно таке демонстративне нехтування всіма елементами міжнародного гуманітарного права, які держава-агресор начебто зобов'язалась поважати. Це не лише Женевська конвенція, третя про поводження з військовополоненими і четверта про поводження з цивільним населенням. Це Конвенція ООН про запобігання і протидію катуванням і жорстокому поводженню сімдесят третього року, яку так само держава-агресор колись там підписала. Але ми знаємо, що ці підписи всі під всіма конвенціями, якщо підписала Росія, то вони варті менше, ніж той папір, на якому ці підписи поставлені. Але справді я дуже вдячний за те, що ми почали з е, того, що згадали про, для багатьох, на жаль, все ще не дуже очевидний факт. Неналежне поводження з одним нашим військовополоненим або з цивільним, якого незаконно утримують е, агресори, це або просто відсутність інформації про цю людину, тому що ми знаємо, що дуже багатьох, особливо в перший період полону, тримають інкомунікадо і часто навіть не зрозуміло, чи жива людина, якщо так, то як з нею поводяться. Але це страждання, які треба множити на ту кількість людей, для яких ця людина дорога, важлива, люба. Тому катування одного нашого бійця чи бійчині, чи цивільного – це насправді завдання страждань часто десяткам, а іноді і більше людей. І я впевнений, що за це теж треба, щоб ті, хто це роблять, рано чи пізно понесли відповідальність. Тому дуже важливо те, що інформація про такі Ситуації про таке поводження збирається правоохоронними органами. Ми дуже сподіваємося, що різними інструментами, українськими національними правоохоронними інституціями, міжнародними інституціями, за допомогою режиму універсальної юрисдикції з нашими партнерами за кордоном, ми зможемо рано чи пізно притягти до відповідальності якомога більше тих, хто так чинять. Вони ніколи не будуть в безпеці. Ніколи. Решту свого життя над ними висітиме те, що вони роблять нам і нашим в полоні, і їхнім рідним, тобто, власне, вам в тому числі. Я, на жаль, знаю так само про те, через що пройшли мої рідні, особливо коли було невідомо, де я перебуваю і в якому стані. Тому ця тема для мене болюча і близька. І ще я хотів би сказати, що все-таки для частини нашого суспільства тема солідарності з нашими полоненими, тема очікування на їх повернення. А коли вони повернуться, не якщо, а коли вони повернуться, нам треба буде їх підтримувати, тому що справді повернення – це дуже непростий процес, і він триває набагато довше, ніж початкова реінтеграційна програма, через яку всі проходять. До цього треба готуватися і бути готовими.
Сьогодні я хочу підтримати всі родини військовополонених, котрі чекають, котрі борються і котрі не здаються. Тому що для кожного з нас це теж великий виклик. На жаль, як вже було сказано, Росія не дотримується жодних Женевських конвенцій і жодних норм гуманітарного права. І ми з вами знаходимося в повному вакуумі. Наприклад, особиста моя історія: за тридцять вісім місяців полону мого чоловіка я отримала звістку одну, що він отримав один лист. І ми з вами всі розуміємо, що для них листи – це краплинка життя, це шанс і сили триматися. А цей е, повний інформаційний вакуум вбиває і нас, вбиває і їх. Тому е, моя боротьба ще триває. Я хочу підтримати кожного з вас, і я хочу, щоб ми були єдині. Єдині в нашій боротьбі за кожного нашого українця.
Якщо говорити про полон, бо там можуть бути, окрім катувань, навіть сама примусова ізоляція, навіть сама ізоляція вже має певні наслідки. І навіть якщо б ми уявили, що є оця міф-, міфічна ситуація, що людини не катували, а тільки утримували, навіть в такому випадку А після повернення їй потрібна була б спеціальна підтримка. А взагалі я би розбила етапи повернення людини і психологіч-, ну, психологічні етапи повернення людини на декілька етапів. Перший – це одразу після звільнення. Це такий шоковий стан. А в цьому шоковому стані е, дуже важко взагалі е, аналізувати інформацію, концентруватися. Та взагалі не зрозуміло, що відбувається. Оце відчуття, що, знаєте, типу, там хлопці, ви вдома, да? А з одного боку, ну нібито ти хочеш вдохнути, з іншого боку, насправді аж дихати важко, бо це стан шоку. А що на цьому етапі важливо, і для родичів важливо знати, да, то що на першому етапі одразу після звільнення хлопці ще не вміють говорити «ні». Це раз. А друге, вони взагалі просто не розуміють, да, що вони мають на це право. Тобто оце повернення собі права, право відмовитись давати інтерв'ю, право відмовитись щось говорити про себе чи давати право на зйомку. А цього ще немає, бо навіть права повертаються з часом. Тому якщо родичі зустрічають своїх близьких, да, дуже важливо а, надати таку підтримку, да, і такий захист, щоб вони не говорили журналістам того, щоб вони потім не готові були, щоб побачили інші люди. І дати їм десь підтримку, відмовитися, говорити, до, говорити з, на загал, доки вони не проаналізують, що вони готові сказати, що ні.
В першу чергу від нашої сім'ї щира вдячність координаційному штабу за ту всю плідну роботу з рідними і за те, що доклали дуже великих зусиль, щоб повернути мого чоловіка додому. Ми вже півроку, як наша сім'я воз'єдналася. Щодо катувань, вперше про те, що пережив мій чоловік в перші тижні, місяці полону, я дізналася восени двадцять другого. У мене сталася тоді дуже велика істерика. Це було дуже важко усвідомлювати. Через деякі джерела інформації ми дізналися в деяких деталях, що з ними відбувалося в перші місяці. От, і це було тяжко. Згодом вже надходили поодинокі звістки, що чоловік в нормі, і ставало якось легше, що він тримається, і, але без якихось деталей. Ну, і ми вже там якось уявляли, не уявляли, але вже якось було легше. Коли вже чоловіка повернули, Я бачила на його тілі ще такі там загоєні, незагоєні наслідки етапування до полону, ще щось, і це було, ну так, трошки тяжко бачити. У мене, знаєте, таке, був такий трошки застиглий на обличчі жах, але я така, так, треба триматися, тому що від зараз, від моменту повернення, я стаю для чоловіка опорою. От, тому топ три виклики, з якими ми стикнулися після його повернення, ну, це банально воз'єднання нашої сім'ї і стан здоров'я чоловіка. На одній із зустрічей нашого батальйону в координаційному штабі був присутній психолог, і він тоді нас так попереджав, що є велика вирогідність, що ваші рідні не повернуться тими, якими ви їх знали. Для мене це так було тяжко, я там чуть не заплакала на тій зустрічі, але з того моменту я усвідомила, що треба готуватися. І вся підготовка до його повернення себе виправдала. От, тобто треба було працювати якось відразу в декількох напрямках. Співпрацювати з нашими структурами, дипломатично вести діалог з нашими офіцерами, щоб чоловіка повернули і щоб це сталося якнайшвидше. Була віра, надія, що він повернеться, тому завжди стояло питання «коли?». От, е, і друге – це турбота про себе. Е, я протягом полону, мій чоловік був в полоні майже три роки, у мене були дуже різні е, такі періоди в житті, е, такі темно-сірі, трошки світліші, такі періоди прокрастинації, по-різному бувало. Але в якийсь момент я все-таки відважилася звернутися по психологічну допомогу, причому мені запропонували цю можливість, я погодилася, не знала, як то буде, але завдяки професійності психологам все вдалося якнайкраще. От, тому я пройшла, так би мовити, два з половиною курси психологічної терапії за допомогою психологів з різних фондів. Це все було безкоштовні можливості, от, це дуже допомогло, і ці зусилля себе виправдали.
У мене меседж прохання до суспільства. Перше, не засуджуйте, будь ласка, жінок. Друге, це не питайте у день обміну. Не питайте, бо якщо це станеться, жінка сама поділиться цією радістю. Ну і третє, нарешті, будь ласка, якщо ваш рідний не воює, вмикайтесь, включайтесь, донатьте на армію і робіть, допомагайте все можливе, щоб війна скінчилась скоріше.